Приступимо до нашого навчання, короткого, але дуже змістовного. Можливо, вам буде досить цього навчання для того, щоб самостійно розпочати таку справу, як міжнародна торгівля, або для того, щоб влаштуватися менеджером з міжнародної торгівлі чи агентом з міжнародної торгівлі. Перший блок і перша наша тема, яку ми будемо з вами розглядати, це пошук клієнтів, пошук ідей. Навіть почнемо з ідей того, чим торгувати. І навіть якщо ви маєте свій товар і прийшли до мене з якимось власним товаром, то в нашому світі все дуже змінюється, тому варто знати, чим актуально може бути торгувати з тою чи іншою країною ще. Отже, які способи пошуку ідей я вам пропоную? Насправді тут немає якоїсь чарівної пігулки чи якогось чарівного сайту, їх є кілька і варто їх всі проаналізувати. Власне, спочатку я вам скажу, що всі країни роблять рапорти, звітність кожного року, що вони експортують до тієї чи іншої країни, або що вони імпортують з тієї чи іншої країни. Як правило, можна зустріти це на урядових порталах, а також на порталах різних консульств нашої країни, наприклад, українського консульства в Італії. Там, зокрема, навіть на багатьох консульських сервісах, зокрема, навіть українські виробники можуть розміщувати пропозиції по співпраці і пошуку клієнтів. Другий спосіб пошуку ідей для товару, він теж достатньо зрозумілий, і він з того, що вже їде, що вже люди зробили. І це найкраще, бо це ясна річ, що вигідно, так чи інакше вигідно. Отже, на транспортних платформах ми використовуємо для пошуку транспорту зараз щось схоже, такі сервіси, як BlaBlaCar, вони вже давно існують, такі платформи, про які ми далі будемо говорити. І, власне, ми на транспортних платформах можемо кожного дня дивитися, що їде в ту чи іншу країну. До прикладу, сьогодні я просто подивилася, що їде в Італію з України, і запам'ятала такі позиції, як просо, ячмінь, цукор, ну, звісно, що аграрна країна Україна, і вона експортує, і ніяких заборон на ввезення в Італію цих продуктів немає. Крім цього, дошка і пелети. Не пригадую, які ще позиції їхали, можливо, олія, але не буду стверджувати. Але кожного дня можна аналізувати і надихатися. Якщо хтось це робить, то це можу робити я. Наступний варіант пошуку ідеї – це дивитися, що довкола нас. Наприклад, коли ми зайдемо на Google Maps, ми можемо побачити всі підприємства, які нас оточують, і запропонувати тим підприємствам з нами співпрацювати і вивести, наприклад, я проживаю в Польщі зараз, в місті Лодзь, це місто текстилю, де можна побачити, наприклад, виробника гудзиків, і ці гудзики можна експортувати до України. Четвертий спосіб, він взагалі дуже цікавий, дуже часто нас самі шукають. Тобто, як я вже сказала, на консульських порталах ми можемо побачити оголошення тих фірм, які хочуть вийти на той чи інший ринок.
Є також просто такі оголошення, як там польська фірма шукає дистриб'ютора в Україні на якісь там будівельні матеріали. Якщо ви будівельник, то я би все-таки звертала увагу на будівельні матеріали. Якщо ви з сфери б'юті і хочете додати собі до свого бізнесу такий напрямок, як міжнародна торгівля, і щось купувати, то я би звернула увагу більше на сферу б'юті, де ви легше зможете ознайомитися з тою чи іншою позицією. І, власне, вас можуть шукати, тобто компанії, там виробник лаків може шукати дистриб'юторів чи представників на ринку. Зокрема, я в себе в інстаграмі публікувала пропозицію компанії Shimax, це український виробник витяжок для нігтьового сервісу. Вони також виробляють якісь інші там продукти для цього бізнесу. Вони шукали дистриб'юторів. І так може шукати будь-хто. Тобто вони виставляють в себе на сторіночці такі пропозиції. Також я думаю, що не зайвим може бути пошукати собі замовників чи товар компанії, які розміщують оголошення по вакансіях. Це п'ятий спосіб, тобто якась компанія, яка розміщує вакансію на менеджера з експорту, наприклад, з експорту до Великобританії, особливо якщо вони зазначають ту чи іншу країну, то це теж може бути для вас знаком того, що ви можете бути їхнім представником. Ви можете їм запропонувати представляти їхні інтереси як вільний агент чи як компанія-партнер в цій країні. І їм не потрібно буде менеджера. Їхня перевага може бути в тому, що менеджера треба вчити. Знайти хорошого, достойного менеджера не так просто з міжнародної торгівлі. По-перше, їх всіх забрали, бо Україна зараз активно експортує, якщо ми говоримо про Україну. А по-друге, інколи компанія може приносити набагато більші результати, хоч в неї і більша провізія, але вона буде більше старатися, бо вона зацікавлена на більше, навіть і змотивована, аніж якийсь менеджер, якого постійно треба мотивувати. Будь-який власник бізнесу може оцінити. Звісно, що не всі вам погодяться, але для когось це може бути вагомою перевагою. Для вас це може бути класною ідеєю бізнесу, товару, який можна експортувати чи імпортувати до України, бо говоримо про два боки. Отже, ми знайшли ідею для якоїсь ідеї, ми її повинні проаналізувати. Ідей треба брати багато. Інколи, звісно, що не перша нам вистрілить. Як будь-що, що би ми не робили, з першого разу ми можемо не потрапити, та, чи якогось клієнта шукати і так далі. Тому наступний крок – це аналіз ринку. Як аналізувати руцями, <laughs> як каже мій продюсер Катя, вона дуже часто вживає, я кажу, як ти там це, те чи інше порахувала, руцями. І так само тут. Немає якогось там чарівного інструменту, де можна просто взяти, натиснути і подивитися, чи товар поїде, чи не поїде. Особливо це стосується, якщо товар якийсь унікальний. Якщо ми його знайшли десь там просто на Google Maps якийсь завод, який ще й не представлений в Україні, чи там не представлений в Європі український, то, звісно, що Аналіз має бути ретельніший. Якщо ми вже знаємо, що цей товар їде, то, ймовірно, він поїде, але все одно нам треба якогось іншого виробника знайти і все одно аналізувати. Отже, як аналізувати? Аналізувати дуже схоже до продажів. Інструменти для аналізу, один з них – це виставити оголошення і подивитися, як на них реагують. Другий – це, звісно, що зателефонувати кільком потенційним клієнтам і теж побачити їхню реакцію, розпитати в них, так і представлятися, що ви лише виходите на ринок, можливо, попросити в них поради. Люди взагалі легко і добре люблять радити, тому це буде теж не зайвим інструментом і це все записувати. Також розіслати комерційні пропозиції і подивитися теж, як на них реагують. І, власне, з цього робити аналіз. Аналіз також робиться такий розрізний з тими конкурентами, які є на ринку, аналіз конкуренції. Аналіз конкуренції рекомендую робити в такій таблиці, де ви будете в стовпчик писати всіх конкурентів, і в рядку ви пишете собі позиції, по яких ви їх аналізуєте. Наприклад, ціна, якість продукту, упакування продукту, термін доставки продукту, і по тих позиціях свою продукцію аналізуєте з іншими. Те, що ви можете зробити, як, наприклад, агент, чи постачальник, чи ви власник цього виробництва. І бачите, які ваші конкурентні переваги для того, щоб потім краще продавати, або взагалі чи є шанси вийти на ринок, якщо там ціна, наприклад, у вас абсолютно не проходить, і ви проаналізували 10-15 ваших конкурентів, і у вас найвища ціна, хіба якщо у вас там суперсервіс, наприклад, ви можете швидше доставити. Я відпочивала на вихідних там в комплексі, який будується з каркасного, з дерева, і, власне, їм не вистачає матеріалів, які вони замовляють в польських постачальників. І, відповідно, бригада стоїть, а за це треба платити. І можна інколи з України, а ясна річ, зараз трохи складніше, а до цих блокад і цих протестів можна було навіть за 2 дні привезти з України якісь ті чи інші матеріали. І якщо там мова йде про Італію, то за 3 дні. Та? Якщо мова йде про Польщу, то можна було за 2, навіть за 24 години при величезному бажанні. Зараз це 2 тижні. Але якщо ви щось купували в Європі, то ви знаєте, особливо це мова йде про якісь гуртові замовлення, що тут можна і місяць чекати. Тому ви можете навіть зробити конкуренцію, коли ви будете постачати 2 тижні, і ваша ціна навіть буде трохи вищою. Тому відразу не треба опускати руки, а все-таки спробувати це продати.
Щоб продовжити перегляд безкоштовного навчання, запрошуємо за посиланням, що вказане в описі до відео.